Труби будуть покриватись золотом. І взагалі зупинка буде із золота зроблена. Тільки такі думки виникають, коли дивишся на ціни, за якими в місті Шостка будуть встановлювати нову зупинку. В місті, яке знаходиться за п'ятдесят кілометрів від агресора, яка постійно обстрілюється, міська рада вирішила встановити нову зупинку за майже двісті тисяч гривень. Цю зупинку буде робити ФОП Єсипенко Олена. Дуже цікавий ФОП, але про це пізніше. Зараз про кошторис, за яким буде встановлюватись ця зупинка. Профільна труба шістдесят на шістдесят в кошторисі вартує сімсот гривень, хоча середня ринкова ціна триста п'ятдесят гривень. Інша профтруба сорок на двадцять коштує приблизно двісті гривень. В кошторисі понад шістсот п'ятдесят гривень. На профнастіл ціни взагалі космос. Коли середня ринкова ціна профнастіла двісті шістдесят гривень, в кошторисі дев'ятсот тридцять п'ять гривень. По ціні фарби також багато запитань, ціна завищена майже вдвічі. По лавкам таке ж саме, майже вдвічі завищені ціни. Коротше, на всіх позиціях ціни завищені майже вдвічі або і втричі. До речі, готова зупинка коштує, ну, п'ятдесят тисяч приблизно. Навіщо ви витрачаєте майже двісті тисяч і набираєте кучу всяких матеріалів у цього ФОП, якщо можна купити вже готову зупинку за п'ятдесят тисяч? А тепер про цього цікавого підрядника ФОП Єсипенко Олену Олександрівну, яка, до речі, не так давно вже працює, з січня двадцять третього року. Але як тільки вона зареєструвалась, звичайно, почала отримувати підряди від бюджетних організацій. І на сьогодні вже отримала бюджетних підрядів на суму більше ніж сім з половиною мільйонів гривень. Отакий успішний ФОП. А далі ще цікавіше. Згідно з даними системи Прозоро, Єсипенко використовує один і той самий номер телефона із ФОП Якименком Денисом Сергійовичем. Якименко – це колишній кандидат в депутати Сумської обласної ради від політичної партії Олега Ляшка. Також він був обраний головою Шосткинської федерації бокса. Позиціонує себе як волонтер, активний громадський діяч та успішний підприємець. Контактний номер обох підприємців належить Бумаженко Ганні Олександрівні. Вона виступає контактною особою ФОП Якименко та водночас керівницею компанії Українська будівельна компанія «Нова», фірма, яка регулярно виграє закупівлі від бюджетних замовників у Шостці. Власником компанії є Олександр Ярига. Він разом із Денисом Якименко та іншими партнерами пов'язаний з рядом підприємств, серед яких ТОВ «Інформаційне агентство «Північ Медіа», ТОВ «Українська північна будівельна компанія», ТОВ «Корона Вайн». Взагалі фірма «Нова» неодноразово потрапляла у поле зору журналістів через завищені ціни.